Роби з нами, роби як ми, роби краще за нас.
Mach mit, mach's nach, mach's besser. Bitteschön. Nachdenken, nicht vergessen, nachdenken.
Wir grüßen aus, wollen wir stehen.
Рома, вставай. Рома, сиди. Рома, говори.
Ой, меня сейчас вырвет.
Рома, іди. 100 мільйонів щастя.
А браслет на ногі він під носком, під носком.
Руський мір стопами Кузьміна.
Борода, сделай аккорды нормально. А не так, надо Прибыла в Одессу банда из Амура. В банде были орки, шулера, да? Занималась банда темными делами. И за ней следила губчека. Припев пошел!
Примурці і бюст заміроточить. І не тільки Ніколая.
Замироточил бюст.
Что?
Да. Люди приходят. Это сегодня случилось утром.
Да.
Росія вривається на Євробачення на інвалідному візку, а може не вривається. Райнером по візейру.
Одна з моїх мрій, щоб українці літали.
Щоб МАУ плакало. Замуровали демони!
Замуровали. Замуровали демоны.
Монтажна піна – зброя російськомовного націоналіста. Парасюк президент, Порошенко блокіратор. Щось не воно. Як гарант рейдернув блокаду Ордла.
Пане полковнику, мій синьоокий.
Ворог держави номер один. Вдавися ти своїм сміттям, як Петро Олексійович Андрію Івановичу війну оголошував.
Взяли і зробили.
Тепер вони не можуть кричати, що це Україна блокує. І, відповідно, зараз вже ми почали наступ на них і почали шантаж.
Это же ведь очень и очень. Да. Да. Но нет.